У Коломию приїхали іноземні гості. З офіційним візитом місто відвідали члени міжнародного трейд-клубу. Це представники 9 країн світу. У рамках зустрічі гості оглянули принади писанкового міста та говорили про співпрацю.
Іноземних гостей у Коломиї зустрічають хлібом-сіллю. Делегація приємно вражена.
За давнім українським звичаєм прийміть цей коровай як символ добробуту, достатку і гостинності Коломийської землі.
Міжнародний трейд-клуб – громадська організація, яка із 1992 року працює в Україні. Створена за сприяння та підтримки Мінекономіки України та об'єднує співробітників із торговельно-економічних питань майже 60 посольств іноземних держав і міжнародних організацій, акредитованих в Україні. Основною метою діяльності трейд-клубу є ознайомлення іноземних дипломатів із економічним потенціалом України, областей, окремих промислових підприємств, надання сприяння українським центральним та місцевим органам державного управління у залученні іноземних інвестицій, встановленню ділових контактів між вітчизняними та іноземними підприємцями.
Мы приехали сюда для того, чтобы ознакомиться с местными реалиями, и мы изучаем те информацию, которую мы здесь получим, и потом раздадим вот эти информации среди наших бизнесменов с тем, чтобы привлечь как можно больше наших бизнесменов сюда, наладить деловые связи, развивать торгово-экономическое сотрудничество. Знаем, что Украина это при Советском Союзе это большая промышленная база, она развита не только машиностроением, но и кораблестроением, еще судностроением, еще химической промышленностью. Мы знаем, что ваша область славится и водными, лесными ресурсами, и полезными ископаемыми. Думаю, что у нас будут большие возможности для развития торгово-экономического сотрудничества.
За роки діяльності трейд-клубу дипломати неодноразово відвідували регіони України, де зустрічалися із керівництвом міст та районів, знайомилися з роботою підприємств різних форм власності, зустрічалися з представниками ділових кіл регіонів. Востаннє на Коломийщині іноземні гості були 3 роки тому.
Ця праця традиційна з Коломийщиною, з Івано-Франківськом, з цілим Прикарпаттям, тому що посли, ви бачите, посли з Європи, з Америки, посли Азербайджан, Китай, люди, які в посольстві працюють на Україні. Це війшло традицію, такий трейд-клуб, по якому вони працюють і відвідують областя, більше ознайомитись, яка область, що в області виробляється, як люди живуть.
Будь-який приїзд потенційних інвесторів ми вітаємо, бо це, окрім того, що ми рекламуємо Коломию як все-таки туристичний центр, ми потенційним інвесторам показуємо Наші принади інвестиційні, тобто вільні виробничі площі, земельні ділянки під промислові виробництва, земельні ділянки під туристичний бізнес. Також ми завжди маємо змогу показати, що в нас є великий трудовий ресурс.
Представники дев'яти країн, які побували на Коломийщині, та влада сподіваються на плідну співпрацю в подальшому. Мова йде про зовнішню торгівлю, інвестиції, створення спільних підприємств.